Вересень дві тисячі другого. Донецький «Шахтар» у Кубку УЄФА принизливо програє віденській Аустрії з рахунком п'ять один. Італійський наставник Невіо Скала покидає команду. Гірників очолює Валерій Яремченко. У матчі відповіді «Шахтар» перемагає Аустрію вдома один нуль, але цього для виходу у наступний раунд недостатньо. Сезон команда закінчує на другому місці. Це був той футбольний рік, коли «Шахтар» двічі епічно програв Луцькій Волині Кварцяного. У фіналі був програний Кубок України київському «Динамо». Очевидно, гірники завдання на сезон не виконали. Тому сезон дві тисячі третій дві тисячі четвертий донецький «Шахтар» розпочинав з новим тренером. Гірників очолив німецький спеціаліст Бернд Шустер. Команда поступово змінювалась. В літню трансферну кампанію відбулося багато подій. Клуб покинув воротар Ковалевський. Окоронкво, як вільний агент, хотів перебратися на туманний Альбіон, але в разі невдалих переговорів лишитися у Донецьку. Але президент клубу Рінат Ахметов сказав, що такий варіант «Шахтар» не приймає. Нігерійця відпустили з Богом, і той потім опинився таки у англійському Вулверхемптоні. В команді так і не заграв Даміан Родрігес і просто десь пропав з радарів. Ходили чутки, що президент клубу був дуже розлюченим на даремно витрачені гроші на цей трансфер. Звісно, були і придбання. До команди приєднався Сергій Закарлюка, хорватський голкіпер Стіпе Плетікоса, серб Звонімір Вукіч, румуни Разван Рац та Флавіус Стойкан. Тоді до команди приєдналась також майбутня легенда гірників хорват Даріо Срна. Він прийшов з команди «Хайдук». Завдання для помаранчево-чорних на сезон було, як завжди, максимально амбітним – чемпіонство та виступ у Лізі чемпіонів. Гірники, як віце-чемпіони України, розпочинали єврокубки з другого кваліфікаційного раунду. Суперником був молдовський «Шериф», а перша гра на виїзді. Команда з Тирасполя була доволі непоганою. Звичайно, фаворитом був «Шахтар», і тренер московського «Локомотиву», який мав зіграти з переможцем пари, казав, що навіть не розглядає «Шериф» в якості можливого суперника. Хоча потім додав, що це футбол і на полі може статися все, що завгодно. І все ж «Шериф» був доволі міцною, непоступливою командою. У Придністровський клуб тоді доволі активно вкладали, і футбол у Молдові, хоч і поступово, але прогресував. Гірники вийшли у такому складі: Плетікоса, Тимощук, Попов, Рац, Пажин, Гай, Левандовський, Вукіч, Воробей, Закарлюка, Белік. Гра не радувала відкритим футболом. На полі було багато боротьби, а перший небезпечний момент виник біля воріт «Шахтаря». Це Тимощук заснув на полі і не зміг прийняти просту передачу, однак Плетікоса врятував команду. Вже тоді було очевидно, легкої прогулянки не вийде. Хоча у «Шахтаря» теж були моменти, Воробей проривався по правому флангу і робив передачу на Беліка, удар вийшов неточним. Згодом був ще один момент у Олексія і знову забити не вдається. Непогано пробивав Олексій Гай, але воротар Хуцан впорався. А от у другому таймі «Шериф» виглядав значно краще. Команда створила три чудові нагоди забити гол. Десь виручав Стіпе Плетікоса, десь рятувала поперечина. Матч так і закінчився нульовою нічиєю, що, зважаючи на події на полі, було не так вже й погано.
Загалом вже у першому матчі в Єврокубках кардинальної зміни на краще у грі помаранчево-чорних не відбулося. Але це був тільки початок сезону, тому особливої критики не було, все ж попереду була домашня гра. Після матчу Воробей визнав, що в другому таймі команда втратила ініціативу і нічого не могла створити в атаці. Перед матчем у Донецьку Бернд Шустер не робив кардинальних змін. На гру вийшов фактично той самий склад, тільки замість Закарлюки у старті грав Бахарєв. Але тепер трибуни стадіону «Шахтар» підганяли і підтримували своїх футболістів.
Сильна гра Шерифу в першому матчі спровокувала свято футболу в Донецьку. Повні трибуни та довгоочікувані м'ячі на табло. Молдовський чемпіон таки розворохобив сплячого донецького монстра.
І все ж, навіть на домашньому стадіоні не стало легше. Гірники грали першим номером, створювали моменти, але Шериф тримався. У першому таймі команда з Молдови так і не дозволила «Шахтарю» наблизитися до власних воріт, а всі небезпечні моменти виникали після стандартів. Спочатку дуже небезпечно пробив Звонімір Вукіч, м'яч влучив у поперечину, а згодом пробивав Разван Рац, але тепер свою команду врятував Хуцан. Шахтар мав ще кілька нагод завдяки кутовим ударам, але голів у першій половині гри так і не сталося. Нічия нуль нуль. У другому таймі мало що змінилося, оборона Шерифа діяла надійно. Нарешті гірників врятував черговий штрафний удар. Цього разу Звонімір Вукіч був точним, прекрасний удар – один нуль. Тепер у складі гірників, окрім Воробея, з'явився ще один майстер виконання штрафних ударів. Але найважче тільки починалося. Тепер Шериф пішов в атаку. І команда створила кілька доволі гострих моментів. Нагадаю, рахунок один один виводив саме молдовську команду у наступний раунд. Звичайно, Шерифу доводилося розкриватися, доводилося ризикувати. З'являлися вільні зони, якими гравці донецького клубу залюбки користувалися. Ближче до завершення гри після видалення Тархнішвілі Шериф залишився у меншості, а через п'ять хвилин Шахтар скористався чисельною перевагою. Даріо Срна, який вийшов замість Бахарєва, пройшов по правому флангу, віддав Воробею, той пробив, а бразилець Брандао, який вийшов замість Бєліка, доправив м'яч у сітку два нуль, і це перемога. А загалом дуже важка перемога на характері, на щастя, індивідуальна майстерність гравців Шахтаря була вища. Щодо наступного суперника, московського «Локомотиву», Бернд Шустер висловився доволі шаблонно, заявив, що це буде ще важча гра, що було очевидно. Перша гра відбулася у Донецьку. У складі «Шахтаря» жодних змін не відбулося. «Шахтар» розпочинав доволі впевнено. Вже на другій хвилині Воробей опинився у вигідній позиції, але удар відверто не вдався. «Локомотив» відповів ударом Лоськова штрафного, не точно. Андрій Воробей, який при Шустері грав скоріше правого вінгера, ніж класичного нападника, намагався створити момент для Бєліка, але випередити захисника Олексію не вдалося. «Локомотив» теж активно атакував, Плетікосі доводилося активно працювати у рамці. Згодом у Бєліка була хороша нагода забити, але з його ударом головою Овчинніков впорався. Наприкінці тайму Вукіч пробивав штрафний удар з дуже небезпечної відстані, але цього разу забити не вдалося. У другому таймі Левандовський робить прекрасну передачу і виводить Бєліка сам на сам з голкіпером, але Олексій знову марнує момент.
Згодом Бахарєв вирізає просто ідеальну передачу, але знову Белік, знову мимо. А на п'ятдесят п'ятій хвилині гірники заробили пенальті. До м'яча підійшов Вукіч і впевнено реалізував удар з точки один нуль. Згодом після передачі Пажина Пашинін ледь не забив у власні ворота, але Овчинніков з ударом впорався. На шістдесят сьомій хвилині Вукіч вривався у штрафний майданчик і був збитий, але арбітр демонструє сербу жовту картку. Шахтар упіймав кураж, активно йшов вперед. І ось вже у Агахови, що вийшов замість Беліка, є нагода забити, але удар у африканця не виходить. Проходить пару хвилин і Воробей з флангу робить передачу на Вукіча, але удар не дуже вдалий. Бахарєв робить ще одну ідеальну передачу, але Агахова марнує прекрасну нагоду подвоїти рахунок. Гірники відчували, перевага занадто хитка, у Москві буде дуже й дуже важко. Наприкінці гри вилучають Пашиніна. Здавалося, доля усміхається Шахтарю. Остання нагода подвоїти перевагу. Воробей проривається по правому флангу, котить Рацу, але удар у румуна не виходить. Мінімальна перемога Шахтаря з рахунком один нуль. У Москві у старті замість Беліка на поле вийшов Брандао. Вже на третій хвилині гри він пробиває головою після передачі Вукіча, але назвати цей удар небезпечним важко. Непогано Шахтар діяв у пресингу, вдавалося відбирати м'яч, але далі Тимощук марнує атаку невдалим дальнім ударом. Локомотив відповів сильним ударом Ігнашевича, не точно. А на двадцятій хвилині у доволі простій ситуації помилився Предраг Пажин. Локомотив перехопив м'яч, провів швидку комбінацію і відкрив рахунок. Як кажуть, гол на порожньому місці, але у таких матчах подібні помилки дуже дорого коштують, забив Ашветія. Далі пробиває Тимощук і після рикошету м'яч ледь не влетів у ворота Овчиннікова. Згодом ще один дальній удар, а наприкінці тайму Локомотив забив другий гол. Завдання для гірників ускладнилося, для виходу так само достатньо було забити гол на виїзді, але більше пропускати було небажано. І Шахтар іде в атаку з перших хвилин другого тайму, а на сімдесят першій хвилині після подачі з кутового боротьбу за м'яч виграє Левандовський, який одразу лупить під поперечину два один. Через п'ять хвилин Шахтар мав закривати цей матч. Воробей прорвався по флангу, віддав на вільного Бахарєва, але той переграти голкіпера не зміг. А на вісімдесят шостій хвилині Локомотив заробляє пенальті. Ігнашевич, на жаль, переграє Плетікосу три один. Шахтар одразу йде вперед і забиває гол. Гол, який міг стати пропуском у груповий раунд Ліги Чемпіонів. Але арбітр фіксує пасивний офсайд. Донецький клуб поступається з рахунком три один, вилітає з Ліги Чемпіонів і продовжує боротьбу у Кубку УЄФА. А там суперник за всіма показниками цілком прохідний – румунський «Динамо» з Бухаресту. Знову у наших медіа називають Шахтар фаворитом, знову переконані у перемозі і нічого, окрім перемоги, не очікують.
Наче і не було у попередніх роках ганебних поразок від Софійського Ц С К А або Віденської Аустрії. В основі на матч в Бухаресті виходять Закарлюка та Даріо Срна. Хорват, до речі, до кінця матчу не дограє і буде вилучений з поля. Загалом матч був рівним. Команди відчайдушно боролися за кожен м'яч, але реальних гольових моментів не виникало. У гірників були напівмоменти, удари Тимощука, які за рахунок рикошетів інколи навіть загрожували воротам динамівців. А розв'язка трапилася наприкінці зустрічі. Румуни забили двічі. На вісімдесят сьомій хвилині відзначився Нікулеску. А через хвилину Зіку подвоїв перевагу два нуль. І перед матчем у Донецьку «Шахтар» опиняється у дуже непростій ситуації. Однак початок матчу був доволі оптимістичним. Вже на вісімнадцятій хвилині Джуліус Агахова відкрив рахунок. На жаль, Нікулеску вже на тридцятій хвилині рахунок зрівняв, і «Шахтарю» для виходу потрібно було забивати ще тричі. І насправді шанси були. Наприкінці тайму Агахова запресингував голкіпера і скористався його помилкою два один. А у другому таймі, якби арбітр призначив пенальті, хто знає, можливо, результат матчу був би інакшим. Але врешті «Динамо» з Бухаресту забиває ще двічі. Відзначаються Маріка та Данчулеску. І гості святкують перемогу у матчі з рахунком два три. І знову «Шахтар» дуже рано вилітає з єврокубків. У міжсезоння команда підписує румунського нападника з бухарестського «Динамо» Чіпріана Маріку. У клуб також переходить черговий гравець з Балкан Ігор Дуляй. Але це не допомагає гірникам здобути золото чемпіонату. «Шахтар» фінішував другим. Однак без трофеїв помаранчево-чорні не залишились. У фіналі Кубку України «Шахтар» переміг Дніпро два нуль. Але на той момент Бернд Шустер вже не був головним тренером донецького клубу. Наприкінці сезону німецького спеціаліста звільнили, а гірників у тому матчі очолював тандем тренерів Віктор Прокопенко та Мірча Луческу. Румунський наставник готувався вже одноосібно очолити гірників і повести команду до нових перемог у новому сезоні. Але це вже зовсім інша історія. Друзі, дякую вам за те, що додивилися це відео до кінця. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Побачимось!